Що відомо про зупинку озброєння Україні на даний момент, якщо ми говоримо про її поставки нам з Америки? Якщо говорити, що відомо на цей момент, то постачання зупинилося в ніч з тридцятого червня на перше липня. Жодних повідомлень не було. Політико першим дізналися про зупинку постачання лише до пізнього вечора вівторка. Українські офіційні особи кажуть, що припинено всі постачання американського озброєння, включаючи боєприпаси і навіть запчастини. Американські офіційні особи це заперечують. Чиновники Білого дому кажуть, що допомогу було припинено й іншим країнам на час перерахунку запасів на складах. При цьому досі невідомо, яким іншим країнам було припинено цю саму допомогу, бо Білий дім їх не назвав. Рішення про зупинку допомогло допомоги застало зненацька не лише Україну, а й Європи, тому що Європа про це теж абсолютно нічого не знала. Ну і кажуть, що навіть прихильники Дональда Трампа були роздратовані цим рішенням, адже адміністрація президента нікого про це не попередила. Більше того, навіть ні з ким про це не консультувалася. Не з Рубіо, ні з Кітом Келлогом, ні з будь-ким, хто мав би в цьому питанні якось консультувати американську адміністрацію. Що ж насправді відбулося з зброєю? Давайте поговоримо. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк з нами на зв'язку. Пане Михайле, мої вітання вам.
Вітаю.
І що ж насправді зі зброєю відбувається?
Давайте дочекаємось з'ясування всіх деталей. Якраз таки сьогодні Міністерство закордонних справ України і Міністерство оборони активно співпрацюють з офіційними представниками Сполучених Штатів, тому що, дивіться, тут треба правильно крапки над «і» розставити. Це контракти, підкреслюю, контракти, які були проголосовані в Конгресі, які були затверджені ще за минулої, за часів минулої адміністрації. І, відповідно, ці контракти вже добігали кінця, але вони все ще працювали. І тому говорити про те, що щось там зупинено, не зупинено, вибудовувати навколо цього якусь конспірологію я нам не раджу. Дочекаємось, коли будуть з'ясовані, тому що немає офіційних, ви абсолютно праві, немає офіційних повідомлень ні на сайтах Пентагону, безумовно, ні на сайті Білого дому. Все тільки навколо цього, все, що обговорюється, це є журналістські, скажімо так, заяви з посиланням на анонімні джерела. Коли буде офіційна позиція Міноборони України чи Мінзакордонних справ України, тоді будемо вже бачити реальну картину. А, трошки дивно це все звучить, і дійсно це грає, абсолютно конкретно грає на російську пропаганду, тому що вона, бачите, вона вже почала там вустами Піскова говорити про те, що, ну дивіться, війна швидко закінчиться, ми вб'ємо якомога більше українців, як тільки там країни Заходу, ну, там Сполучені Штати, Європа перестануть допомагати Україні захищати цивільне населення, тоді ми будемо там масово їх вбивати, і вони все ж таки погодяться на ультимативні наші вимоги перестати існувати. Ну, тобто вони добровільно погодяться стати на коліна, щоб ми вирізали їх там все. Е, і так далі. Тому давайте дочекаємося офіційних оцінок, ще раз підкреслюю, тому що ключове, не все там критично щодо постачання, є відповідно те, що дійсно критичним, це, наприклад, протиракети до систем Петріот, тому що виготовляють їх в Сполучених Штатах, ви розумієте. Окрім Сполучених Штатів, то так само і джі ел ер ес ем снаряди до реактивних систем «Хаймерс». Це є унікальним, це те, що тільки Сполучені Штати в масштабі можуть нам надавати, з врахуванням кількості ударів ракетно-дронових сьогодні саме по цивільному населенню. Це те, що світ бачить в повному обсязі в онлайні, ну тобто в прямому етері. Безумовно, припинення постачання цих критичних видів зброї, ну, воно буде якби виглядати, м'яко кажучи, репутаційно вкрай тяжко для Сполучених Штатів. Тому дочекай, щоб тут якби все ж таки це партнер наш, щоб не мати там ніяких неправильних інсинуацій, дочекаємося. Я думаю, що це достатньо швидко буде вирішено. Щодо а, йде постачання, в якому форматі, чи можна там додатково... Ми тут говоримо навпаки про можливість додатково закуповувати системи протиракетної оборони і протиракети до них, до них, враховуючи, ще раз підкреслюю, той тип війни, який на цьому етапі веде Російська Федерація. А Російська Федерація на цьому етапі війни, ви ж бачите, да, суттєво збільшила ракетні удари по цивільних містах.
Ем, те, що вона збільшила удари по цивільних містах, ми всі бачимо, і, я сподіваюся, відчуваємо. Я сподіваюся, що це бачать і відчувають ще й на території Сполучених Штатів і Європи. Але в цей самий момент, коли ми з вами говоримо, в цей самий момент відбувається і телефонна розмова Трампа з Путіним. Так от, знову ж таки, та, якщо ми так ще трохи зачепимо конспірологію, поговорюють, що ця зупинка, якщо вона дійсно відбулася, зброї до України, може означати те, що Путін пообіцяв Трампу завершити війну швидко. У сенсі, якщо він не надаватиме зброю Україні, то ця війна протриває ще там два-три місяці, після того завершиться на умовах Путіна, а це означає, що Трамп зможе отримати собі е- нагороду як головний миротворець, тому що ну війна то закінчилася, неважливо як, головне, що вона закінчилася.
Ні. Катю, давайте тут правильно, дивіться, ні, так воно не працює. Я навіть не знаю, як це можна характеризувати. Перше, війна не закінчиться на умовах Путіна, тому що це буде означати тільки масштабування війни, ви це прекрасно розумієте. А більше того, ці умови, які Росія виставляє і на початку війни, і сьогодні, вони є нереалістичними для будь-кого, і це є усвідомленим вже для всіх, в тому числі для країн, скажімо, глобального півдня. Так, зрозуміло, що той же Китай чи там інші країни заробляють на Росії, вони з одного боку мають послаблення країн Заходу, конкурентних країн, а з іншого боку безпосередньо отримують підпорядкування сировинний додаток до себе в вигляді Російської Федерації. Це зрозуміло, але всім зрозуміло також, що ця війна, якщо вона буде так чи інакше на умовах Росії завершуватись, вона буде тільки масштабуватись. Тобто немає завершення на умовах Росії. На умовах Росії є тільки продовження війни в інших масштабах. Це перше. Друге. Ну, чесно кажучи, завершити війну на умовах Росії, після цього вийти і сказати: дивіться, я є миротворцем, який завершив війну, вони напали на країну іншу, вони вбивали масово там цивільне населення, і вони отримали всі позитивні результати в фіналі, і це означає, що ми настільки круті. Україна не погодилась на ці умови від початку війни. Після цього ми втрутились на стороні Росії. Ну, це ж ви розумієте, що це репутаційна смерть. Я, ну, чесно кажучи, не думаю, що в Сполучених Штатах хтось цього не оцінює, от так, як ми з вами зараз це проговорюємо. І зрозуміло, що війна, завершення війни на умовах Росії буде означати репутаційне фіаско, фундаментальне, історично прописане, да, Сполучених Штатів. Навіщо їм це потрібно? Я, чесно кажучи, навіть не бачу жодного. Якщо з Путіним там зрозуміло, в нього ірраціональне мишлення, і він може а, отримувати собі такі результати, які є нікчемними, вважати це за перемогу. Ну, це Путін, да? Ну, тобто там є певна психічна перверсія, да? Ну, тобто ми з вами це розуміємо. А щодо Сполучених Штатів, ну, чесно кажучи, вписати в підручники історії, що ви так себе поводили під час масштабної війни в Східній Європі, під час війни, в якій одна маленька країна, ну, умовно маленька країна, з співставно з ресурсами з Російською Федерацією, ефективно протистояла більше ніж три, ну, вже навіть три з половиною роки. Да, після цього ми так чи інакше прийняли рішення, які унеможливили справедливий фінал цієї війні, підіграли безумовному агресору. Ну ні, ну це точно неможливо. А щодо телефонної розмови, я не бачу сенсів в телефонних розмовах, але, ну, з Путіним, да? Чому? Тому що якщо людина є схиблена на ідефіксу, то ви ніякими раціональними доводами це не переб'єте. Там трошки інша має працювати терапія, але ніхто з глобальних політиків не володіє прийомами там психотерапії, да, щоб працювати з Путіним. Це, це очевидно сьогодні. А, і будь-яка розмова з Путіним, вона тільки підштовхує Путіна до розуміння того, що ще трошки, ще трошки дотиснути, і ми вже отримаємо якийсь результат. Дивіться, чим більше ви з ним розмовляєте, тим більш нахабніше він себе поводить. Тобто, коли з ним ніхто не розмовляв, коли тиснули на Росію, він сховався в бункері, практично взагалі не, не приймав участь там ні в самітах, ніде не виступав, не давав ніяких інтерв'ю. Це десь півтора роки було. Як тільки почали шукати там можливість з ним працювати, як тільки почали шукати можливість комунікації, і на цьому, до речі, наголошували країни глобального півдня, ви ж поговоріть з Путіним, після цього все достатньо швидко завершиться. От як тільки почали говорити з Путіним, що відбувається перше? Суттєве збільшення вбивства цивільного населення. Ну просто демонстративно.
Далі, суттєве збільшення кількості прямих боєзіткнень, ну тобто війна масштабується, вже масштабується. Далі, що бачимо? Абсолютно нахабну поведінку не тільки на території України, на окупованих територіях і на кордонах України, а також на інших кордонах Росії, там Фінляндія, Естонія і так далі. Що бачимо далі? Бачимо абсолютно суттєву зміну риторики, вона стає агресивнішою, знову ж таки образливою для країн Європи, для країн Заходу в цілому і так далі і тому подібне. Для мене загадково, навіщо завжди стимулювати Путіна, якщо очевидно, що буде далі? Ну, тобто ви його стимулюєте, щоб що? Щоб ще трошки повбивав він людей, щоб ще трошки війна продовжилась і так далі. Щодо Путіна, тут стратегія може бути або-або. Або мілітарного типу тиск на Росію, підкреслюю, мілітарного типу, а це навпаки постачання, постачання, постачання. Немає сенсу накопичувати зброю двадцятого сторіччя, а практично вся зброя, що сьогодні на складах, це зброя двадцятого сторіччя. Більше того, давайте все ж таки відверто скажемо, артилерія, бронетехніка були вагомі на полі бою двадцять другий двадцять третій рік. Сьогодні трошки інші технології, це вже доведено в цій війні. Це війна вже двадцять першого сторіччя. Авіація, дрони, реби і так далі і тому подібне, робототехніка. І тому подібне. Накопичувати зброю двадцятого сторіччя, а вона в великій кількості сьогодні у Сполучених Штатів є і в європейських країнах, для того, щоб потім воювати в війнах двадцять першого сторіччя, ну це нонсенс, знову ж таки, да? Це не економічно необґрунтована стратегія. І тому цю зброю можна використати сьогодні для показового, маніфестного примус, примусу агресора до справедливого миру. Це перше. Друге, не хочете безпосередньо мілітарно а, натиснути на агресора. Знаєте, чому мілітарно? Якщо ти мілітарно розбиваєш будь-якого агресора, тим більше такого фундаментального, яким є Росія. Росія завжди в останні там півтора десятка років продавала що? Що вона настільки мілітарна, що може перемогти будь-кого. Якщо ви її мілітарно руйнуєте, то тоді міжнародне право відновлюється в ідеальному практично вигляді. Далі, якщо ви не хочете це робити, якщо ви хочете завжди жити в очікуванні війни через три, п'ять, десять, п'ятнадцять років на цьому театрі бойових дій, на іншому театрі бойових дій, постійно воювати, ну, може є в когось такі, да, психічні відхилення, він хоче в двадцять першому сторіччі воювати постійно, то тоді давайте економічно дотиснемо Росію. Тут також все зрозуміло. З точки зору того, що відбувається з російською економікою, достатньо подивитись, про що говорить та ж Набіулліна, ну, Центробанк Росії, Мінфін Росії, той же Силуанов. І буде зрозуміло, що Росія в критичному стані. Так, безумовно, це не відображається на мілітарному компоненті. Оце проблема. Якщо прибрати гроші з мілітарного компоненту російської економіки, то все це буде е, неспроможним для ведення затяжної, як сьогодні говорять, війни проти України. І тому є конкретика, але точно в цій конкретиці немає. Давайте ми дотиснемо тими чи іншими дивними діями Україну. Після цього буде там припинення війни на умовах Росії. Після цього хтось буде вважати, що Сполучені Штати є глобальним домінуючим центром. Воно так не працює.
Пане Михайло, ви кажете про те, що не варто дзвонити Путіну, тому що нічого нового він вам не скаже, але ми ж пам'ятаємо, що днями відбулася ще й телефонна розмова Макрона з Путіним. І знову ж таки, ми не те, щоб підозрювали пана Макрона в тому, що він хотів би налагодити якийсь зв'язок з Путіним, тому що ми знаємо, як до нас президент Франції ставиться до України. Тим не менше, це Україна попросила Макрона поговорити з Путіним, чи для чого ця розмова мала місце бути?
Діагностичний критерій. Ну, тобто, періодично, дивіться, в глобальній політиці людям здається трошки, ну, світ виглядає трошки інакше, ніж для людей, які користуються логікою, да? Ну, їм здається, що тут є якісь інтереси, вони можуть виглядати однак так, а насправді вони можуть бути іншими і так далі. От для того, щоб тримати руку на пульсі, для того, щоб відчувати, що таке психічне схиблення, періодично, дивіться, то Шольц дзвонив, тепер Макрон дзвонить, і вони ще раз самі переконуються в тому, що Путін є недоговороспроможним, абсолютно неадекватним, що там неможливо прийти до миру на умовах переговорного процесу. І Макрон впевнений тепер, ще раз впевнений. Я розумію, що це трошки дивно, але так, так побудовано глобальний політичний процес. Але він ще раз сьогодні усвідомив те, що Російська Федерація не готова, перше, до реалістичного переговорного процесу, друге, не готова до припинення вогню в будь-якому форматі, третє, не готова до зупинки війни як такої, четверте, не готова до припинення агресивної мілітарної риторики щодо Європи. П'яте, не готова до відмови від планів атакувати Європу в тому чи іншому вигляді. От Макрон це ще раз переконався, і далі він буде продовжувати робити те, що ми з вами побачили вже в останні там, скажімо так, півтора-два роки. Да? Тобто консолідувати Європу навколо перебудови безпекової архітектури, перебудови мілітарного виробництва і перебудови підтримки України. Це повільніше йде, ніж нам би хотілося, безумовно, але періодично той чи інший лідер західного світу, він хоче отримати ще раз переконання в тому, що вони праві. Тому що вони дивляться, американська сторона постійно консультується з Путіним, ну чи там веде переговори з Путіним і так далі. Вони ж хочуть усвідомити, може там людина змінилась, може вона там раціональні речі якісь говорить там в дискусії, да? Може ми чогось вже там не розуміємо. Але після дзвінка, на мій погляд, пана Макрона Путіну, ми повернулись до статус-кво, який був і до цього дзвінка, що Путін є неадекватним і не готовим до виходу Росії із війни. Це важливо. Далі, знову ж таки, працюємо. Європейська консолідована підтримка України, за виключенням двох країн, ви розумієте, да? Ну, тобто там Словаччина більш-менш поводить себе там Передбачувано, ну зрозуміло, да, вони десь щось блокують, десь щось вони навпаки підтримують. Наприклад, вступ до Євросоюзу України вони підтримують. Там щодо НАТО, зрозуміло, вони грають в відверту політичну спекулятивну гру. Угорщина займає там абсолютно неадекватну позицію і щодо Європейського Союзу в цілому, і щодо правил Європейського Союзу, і, безумовно, щодо України. Але між тим, консолідована підтримка не тільки європейських країн. Ми знаємо, що Австралія, Канада, Японія, Південна Корея і так далі, і тому подібне. І є Сполучені Штати. І, на мій погляд, Макрон якраз таки після розмови з Путіним, ну, буде чіткіше розуміти, про що ж там Америка говорить з Російською Федерацією.
Давайте про перебудову безпеки в Європейському Союзі і е, загалом в блоці НАТО, тому що, е, ну от, наприклад, Британія і Німеччина готують договір про взаємну оборону, де буде пункт про те, що у разі стратегічної загрози на одну з країн це автоматично означатиме загрозу і для другої країни. Там же фігурує і Франція в цьому самому договорі. І питання, яке виникає у мене логічно, для чого країни, які знаходяться в блоці НАТО, де є п'ята стаття НАТО, яка гарантує, що напад на одного є нападом на всіх, вони задвоюють цю статтю в двосторонніх договорах. І для чого ці двосторонні безпекові договори, якщо, здавалося би, блок НАТО – це те, що мало би гарантувати безпеку всім. Саме тому Україна весь цей час намагається потрапити до блоку НАТО, тому що це гарантія безпеки. А тепер, як на мене, отакі двосторонні договори, вони свідчать про те, що безпеки в блоці НАТО теж немає.
Трошки не так. Ну, ви праві, логіка зрозуміла, вона так десь виглядає, але трошки не так. Країни розуміють, що НАТО перебудовується. Ми бачимо, що вони хочуть перебудувати НАТО, що вони хочуть відійти від, скажімо так, монопольної конфігурації НАТО, коли там ключові безпекові ризики брали на себе, превенцію ключових безпекових ризиків брали на себе Сполучені Штати. Вони перебудовують, вони хочуть більше колективної відповідальності, більше колективних інвестицій у свою безпеку, інший формат прийняття рішень. Тобто, коли Сполучені Штати не домінують в прийнятті рішень, тут ми воюємо, тут ми не воюємо, тут ми забезпечуємо дію п'ятої статті, тут ми не забезпечуємо. Це нормально. Вони просто, коли підписують двосторонні договори, вони математично рахують. Дивіться, в нас є такі-то контингентні можливості, в нас є такі-то а, мілітарні виробництва. І якщо НАТО не встигне бути перебудованою, якщо НАТО буде там займатися, знову ж таки, політичними довгими дискусіями, Сполучені Штати будуть там висувати певні там інші умови, да, реалізації там п'ятої статті, четвертої статті, немає різниці і так далі, то тоді будуть працювати двосторонні чи багатосторонні окремі договори про взаємну е, безпеку. Це правильна конфігурація. Тобто це на перехідний період, так само, як і Україна. Ви ж бачили, ми також почали підписувати так звані гарантії безпеки. Ну, по суті, це є двосторонні гарантії, тільки їх треба ще там розширити до взаємної участі, до взаємної безпеки і так далі. Не просто до постачання зброї, до інвестицій в мілітарні виробництва. Це є ще над чим працювати.
А, але між тим, от в принципі, от те, що робила Україна десь рік тому, коли підписувала з країнами гарантії безпеки, це якраз таки був прообраз оцих двохсторонніх конфігуративних договорів про безпеку, про взаємну відповідальність, коли хтось буде мати відповідні ризики. Ну, наприклад, там Росія атакує там Північну Європу, Північна Європа, кожна країна, там Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія, має відповідні, ну я вже не кажу про країни Балтії, тому що вони в зоні ризику безпосередньо знаходяться. Ми з вами бачимо, що відбувається на кордоні з Естонією. Ми бачимо риторику, до речі, ми бачимо, наскільки агресивно є сьогодні риторика не тільки, до речі, щодо європейських країн, а навіть щодо країн, які знаходяться, ну, скажімо так, в дружніх стосунках з партнерами чи з нейтральними країнами, наприклад, Азербайджан, Туреччина, наприклад, Казахстан, Китай. Росія веде себе вкрай агресивно. Чому? А вона не може, вона має постійно, не може виходити з мілітарної риторики, вона має під, постійно підживлювати, що ми воюємо проти всього світу, і якщо ми зникнемо, то ми зникнемо, тому що ми протистояли всім відразу. Не Україні одній, да, а всім відразу. Але між тим, для мене зрозуміло, що НАТО абсолютно перспективно йде на перебудову. Ще раз, перспективно – це коли буде колективна відповідальність, колективні інвестиції, колективний бюджет і не буде монополії, да, там на зброю, на контингенти. Монополія, яка була після Другої світової, поступово вона там розширилася, і Сполучені Штати практично одноосібно там приймали участь а, в окремих місіях НАТО, там, там невеличкі відсотки додаткових контингентів, там Британії, Австралії були, але по відношенню до Сполучених Штатів це було, ну, там один, два, три, п'ять відсотків і так далі. Зараз Європа хоче все це перебудувати. І так само Європа хоче на період перебудови, тому що незрозуміло, там будуть блокувати. От в НАТО є країни, які відверто блокують будь-які рішення. На е, Угорщина. Незрозуміло, навіщо їй взагалі було тоді в НАТО заходити. Тобто НАТО хоче перебудову мілітарного виробництва, суттєве збільшення інвестицій, не тільки, до речі, Угорщина, там, наприклад, Іспанія, вона говорить, а навіщо нам витрачати? У нас є інші пріоритетні витрати, ми хочемо витрачати на якість життя. Ну, тобто ми настільки далеко від будь-якої війни в Європі, там Балкани, е, Східна Європа і так далі, що ми хочемо витрачати, Бельгія так само про це говорить. От для того, щоб цього всього не було, е, країни, і вони розуміють, що, наприклад, Німеччина, вона вже сьогодні витрачає набагато більше на оборону, ну там чи на переформатування мілітарних виробництв, ніж там інші країни Європейського Союзу, Європейської спільноти. Е, і Німеччина хоче мати гарантії, що є країни, які так само вкладаються вже прямо сьогодні велику кількість коштів у а, ті чи інші безпекові програми, і що саме ці країни у випадку загрози прийдуть на допомогу.
А, і не буде довгої, да, бюрократичної розмови в рамках політичного інституту під назвою Альянс, Північно-Атлантичний альянс НАТО. І все. І це для мене зрозуміла стратегія, і вона абсолютно виправдана, враховуючи, що ми сьогодні з вами бачимо, наскільки повільно приймаються рішення щодо агресії як такої. От дивіться, є зафіксований, чому спецтрибунал? Є зафіксований навіть в Радбе, ну, в Радбезі ООН ні, там було заблоковано це, але в ООН в самому є зафіксована резолюція на початку повномасштабного вторгнення Росії, що Росія є безумовним неспровокованим агресором. Тобто факт агресії, злочин агресії встановлено. І далі, замість того, щоб покарати спільно, всім покарати агресора і, пере, і е, повернутися до міжнародного права як до єдиного майданчика, на підставі якого можна вирішувати будь-які, ну, там, конфлікти, спори. Хоча в нас з вами з Росією спору не було, правильно? Конфлікту не було. Це Росія постійно там то торгівельні війни, то газові війни, то спроба захопити Тузлу, то якісь там референдуми, то спроба втрутитися у внутрішні політичні процеси, то спроба втрутитись в Майдані, ну, в те, що було на Майдані в тринадцятому, а до цього в дві тисячі четвертому році і так далі. Але між тим, якби агресор тоді був покараний, якби міжнародні спільноти готові були жорстко карати е, неспровоковану агресію, тоді не було потреби взагалі в НАТО. Але ми сьогодні бачимо, що це все не працює. І тому ж е, країни, які це усвідомили, більше того, дивіться, на фоні війни, от хто міг собі очікувати, що в двадцять першому сторіччі війна буде три з половиною роки, практично як Друга світова. Ну, там ще там трошки залишилось, да, тут тисяча двісті двадцять днів, ну, трошки більше, да, а Друга світова тисяча п'ятсот практично днів була. Ну, ви розумієте, це, це просто не вкладається в голові. І сьогодні країни, які більш-менш аналітично вже розуміють, що таке Росія, як далі буде світ розвиватися, що таке відсутність міжнародного права, що таке, скажімо так, право сильного, що таке насилля як інструмент зовнішньої політики. Вони хочуть себе убезпечити і тому йдуть на двосторонні підписи, на багатосторонні конфігурації і так далі.
Пане Михайло, якщо Путін хоче використовувати фразу або ж пояснення, або ж виправдання собі, що він е, тут б'ється з всім НАТО, то знову ж таки, враховуючи те, що ка ен де ер напряму допомагає Путіну військовими, надсилає їх в Курську область, ще тридцять тисяч пообіцяв надіслати у разі чого, то е, чи не можемо ми так само діяти з нашими партнерами і запрошувати сюди, знову ж таки, військових, які будуть допомагати нам в не відновленні, а в захисті нашої держави? Ну, тому що, знову ж таки, ми говоримо відкрито про те, що Путін збирає там дрони, там зброю, там війська, а ми при цьому, знову ж таки, продовжуємо це робити власними руками і власними силами.
Давайте, ну, я розумію, що хотілося б, щоб все було ідеально.
Але давайте ж будемо тут знову ж таки відвертими. Путін не воює ні з яким НАТО. Путін боїться НАТО як вогню. Він не буде з ними воювати. Він буде їх провокувати, він буде їх атакувати там, де буде бачити можливість, а потім буде казати, та ні, вибачте, ви помилились, ми тут просто позбивали трошки літаків фінських, да, але це не, це не про війну з НАТО, це ми просто тут уточнювали позиції. Але між тим, Путін воює виключно з Україною. І Путін воює не один. Ви абсолютно праві, Путін має офіційне підтвердження, ну чи там офіційну участь Північної Кореї у війні на європейському континенті. І ресурсно, і безпосередньо військами, і так далі. Просто всі в Європі роблять вигляд, що вони не розуміють, що Україна воює там не з якоюсь Росією, да, а з консорціумом країн, відповідно, і так далі. Але якщо Північна Корея готова до участі у будь-якій війні, тому що ця країна, і ми вже про це неодноразово казали, заточена тільки на війну, там немає сенсу іншого життя. Да? Ну, тобто ти або воюєш, або тебе там, ну, просто в лагері, в, в таборі використовують в якості е- робочої сили. Але між тим, е- інші країни, країни Заходу, які звикли до відповідного рівня життя, до вільного пересування, до реалізації своїх кар'єр, до реалізації свого «я» і так далі, вони абсолютно не готові приймати участь у війні. І все. Тобто, ще раз, Північна Корея готова, вона хоче приймати участь у війні. Росія готова, тому що сенсу життя в Росії і в Північній Кореї немає. Насилля є єдиним е, кар'єрною можливістю, єдиною кар'єрною можливістю. Тобто через насилля, от дивіться, що в Росії зараз відбувається, переформатування суспільства. Да? Тобто той, хто так чи інакше відзначився кількістю вбитих в Україні дітей, він має можливість зробити потужну кар'єру в Росії, ну там в федеральних навіть органах влади. Він має можливість отримати зовсім інший рівень життя. Тобто там і прямі інвестиції в себе в якості рекрутингових виплат, і опосередковані, і так далі. Тому так само і в Кореї. Ви можете робити кар'єру тільки на війні. Це країни, які будуть воювати. І навпаки, країни Заходу, вони не готові приймати участь безпосередньо у війні. І тому це набагато складніше. І вони не відкликають, ну, вони не будуть відкликатись на, на, на розмову про те, що а давайте ви зайдете і допоможете нам з вами захистити наш з вами континент. Вони трошки іншими імперативами а, оперують. Вони говорять про те, що ну давайте ми не будемо заходити і ми зменшимо там постачання чогось, тому що це може привести, ви ж пам'ятаєте початок війни, до ескалації. Давайте так, вони будуть по вам стріляти ракетами, а ви будете стріляти, ну давайте, наприклад, з пістолета у відповідь. Ну, це буде паритетно, по-перше, а по-друге, це не буде там приводити до масштабування війни, до ескалації. Це сьогодні ми бачимо зовсім інші оцінки, що ні, навпаки, удари по території Росії – це деескалація. Руйнація інфраструктури військової – це деескалація. Але вони ще не на тому етапі, щоб безпосередньо приймати участь у війні. На жаль, психологічно країни Заходу не готові до безпосередніх бойових дій. Про що ж ми і говоримо?
Ми ще говоримо про це. Хлопці, давайте ж зрозуміємо, хлопці і дівчата, давайте зрозуміємо просту істину. Немає більше ніякої холодної війни, немає ніяких програм стримування. Є фундаментальна війна за домінування. Вона йде сьогодні так, вона, можливо, не виглядає як Друга світова, але вона йде на території Європи. І це про те, хто буде завтра домінувати, які правила. І або ми, ми вже довели після трьох років війни, що ми можемо це зробити, або ми примусимо Росію до справедливого миру, а далі хай вона там собі саморуйнується, це буде обов'язковим. Чому? Тому що якщо ти Росію примушуєш до миру, а вони не можуть жити в стані миру, їм треба воювати, а воювати вони вже не зможуть, бо вони примушені до миру, тоді йде саморуйнація, вони воюють один проти одного. Або вони масштабують війну, і ви хочете цього чи не хочете, будете безпосередньо приймати участь у війні. Не з нами разом, окремо, добре, тільки з нами разом у вас шанси ідеальні, без нас у вас жодних шансів, тому що вони навчені воювати без правил і звичаї війні, а ви будете вважати, що Женевські конвенції в двадцять першому році ну гарантують щось вам. Ось вся проблема.
Та, на жаль, міжнародні документи і загалом документи зараз абсолютно нікому нічого вже не гарантують. Гарантує тільки сила, яку ти можеш протиставити іншій силі, і Путін це теж чудово розуміє. Пане Михайле, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за коментарі.
Дякую.
Кажу до наступної зустрічі.
Дякую вам.
Кажу дякую всім, хто був з нами під час цього стріму, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, бережіть себе, особливо коли лунає повітряна тривога. Ну і побачимося з вами. Па-па.